Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти, як можна самостійно створити викройку об'ємної голови ляльки. Голова ділиться на дві частини – лицева та затилочна. Для того, щоб нам створити ці дві частини, ми малюємо прямокутник. Я вам дам зараз базову викройку, яку ви самі потім будете міняти на свій смак. Ця викройка, розмір цієї голови підходить для ляльки розміром 30-40 см. Хтось любить великі голови, да, на маленькому тілі, хтось навпаки. Це ви будете вже самі під себе підбирати. Отже, креслимо прямокутник 9 на 4. І ділимо цей прямокутник по вертикалі і горизонталі ще пополам, щоб нам орієнтуватися, де у нас центр. Нижню частину ділимо ще на 3. Якраз виходить по 1,5 сантиметра. Все. Перша лінія – це центр ока. Ось ця частина. Це ми зараз її окреслимо. Малюємо таку ямку і виходимо, оця частина – це вершок нашої голови. Малюємо ось такий лоб. Друга лінія – це в нас кінчик носа. Ось так виходимо на носик від ока. Ось так заокруглюємо там, де кінчик. Нижня частина носика повинна бути так більш рівніша. Ось так, щоб ми її виділили. Да? Це верхня більш плавно, а внизу ми вже окреслюємо носик. Ця лінія – це центр губ. Ми від носика круто ось так переходимо на губи.
Не ось так, да? А з під носика зразу так на губи виходимо. І підборіддя у нас, тут центр підборіддя. Більш прямою лінією виходимо на підборіддя. Із цієї з бокової частини, це бочок у нас, да? Це все ми зараз будемо малювати. Теж робимо ямку, для того, щоб була голова у нас більш тут, ця вісочна частина заужена, для того, щоб видовжити саму голову. Якщо ви хочете зробити голову круглою, то цього робити не потрібно. Потрібно зробити тут рівно, якщо ми тут спускаємось, да? Ось так. І можете зробити рівно. І на підборіддя щічку виділяємо. Її теж не потрібно робити сильно круглою, аж отак. Якщо буде дуже кругле лиця, це ви зробіть меншеньку. Якщо вам недостатньо буде округлості щочок чи самої голови, ви можете потім його це все змінити. Як можна, що тут і як можна змінити? Ну, по-перше, не робити цю ямку, да? Можна носик більший виділити. Можна губи не виділяти зовсім, отак трішки. І дівчата, хто займається шерстю, набиванням шерсті, можуть губи зробити із шерсті, не утяжкою, а із шерсті. Потім саму голову можна видовжити вверх, ось так. І на підборідді нам обов'язково потрібна точка 4-5 мм від краю. Це ми до цієї точки будемо прошивати лице, для того, щоб виділити підборіддя. Після того, як ми зробили цю викройку, як нам потрібно, вирізаємо її і від неї будемо відштовхуватись і малювати оцю частину задньої частини лиця. Теж малюємо 9 на 4. Беремо викройку, ось у мене вже готова. Прикладаємо, да, ми вирізали, кладемо ось так. Це вже в мене викройка під мене вже відредактована. Ну, я вам, щоб ви суть зрозуміли. Перемальовуємо задню цю частину.
Це в нас оцей шовчик виходить. Ми зараз оце його окреслили. І затилок більш округло робимо, тому що ми будемо утягувати, і вона сяде, як зверху сяде викройка, так і тут. Тому оцю частину потрібно зробити більш високою і заокругленою. Для чого? Щоб вона не всілася, тому що ми будемо в цю зону ще пришивати тіло. І щоб у нас не вийшло, що у нас тут яма в голові, да? Ну, її можна потім чи набити шерстю, чи ну, щось придумати можна, да? Але все одно буде яма, то для того в нас ця частина з усієї голови набита саме твердо. Ось ця задня, бачите, вона більш м'яка, вона така упруга, але м'яка. А ця така досить така тверда. І до цієї частини якраз і пришивається голова, ой, тіло до голови тут. Ой, для того, щоб не було ями, то більше робимо тут округло. Ось так. І виходимо ось так прямо. Два місця для набивки. Відступаємо від вершка сантиметр і залишаємо 1,5 до 1,5 сантиметра. Тут буде в нас отвір, щоб ми набивали цю частину голови. І від цього уголка теж 1,5 сантиметра ще буде одна у нас зона для набивання. Ось я залишила одна і друга. Ця зручна тим, що можна нижню частину більш підбити, а тут уже можна, в принципі, і цією обійтися, хто зможе. Ну, я роблю дві, так зручніше. Отже, після цього, як ми зробили цю викройку, нам потрібно зробити шапочку. Оця зона затилочна, говорять на неї шапочка, да? Що нам для цього потрібно? Зробити ось таку болванку, да? Набити її, взяти метр і поміряти від шовчика, отак ідемо по шву, обхват усього лиця, яка у нас іде 23 сантиметра. Напишу, щоб не забути, 23 сантиметра. Вона складається з трьох частин. Клин, ось оце клин, і дві боковушки. Ці боковушки, це одна викройка, однакова. Що ми робимо? Определяємо, скільки нам потрібно на клин Взяти сантиметрів від шва. Я б взяла б тут десь 1,5 сантиметра. 1,5 в одну сторону, 1,5 в іншу. Оця ширина. Ви потім теж будете дивитись, може для вас це буде велика, або навпаки маленька. Це ж залежить від того, яку ви зробили викройку, від розміру. Ну, ви поки що зробіть так, як я вам показую по розмірах, а потім вже будете під себе редагувати. Щоб вибрати, яку потрібну тут голову, це теж ви робите на глаз, як вам подобається. От подобається вам ось така голова, да? От 13 сантиметрів, ось так. Вона, ви не забувайте, що ще голова буде набиватися і збільшуватися в об'ємі, тому що це тканина, вона ж тягнеться. 13 сантиметрів. Довжина цього клина. Ось, 13 сантиметрів. І малюємо ось такий клин. Трішки розширяємо до центру, потім гарненько зужаємо. Ось так. Тепер нам потрібно відняти, значить, 3 см. У нас окружність була 23, віднімаємо 3, 20 см. Напополам, тому що, ну, дві частини ж буде ця і ця. У нас 10 см йде на кожну частину. Малюємо 10 см. Ось так. І коли ви виріжете, ну, це я, наприклад, ось ви, вона у мене така сама чи ні? Ну, трішки длінша. Вирізали клин і підставляємо ось так приблизно. Да? І можете намалювати, яка у вас тут вийде частина викройки. Ось так. Ви потім її в кінці, що тут, що тут, сильно не важливо, щоб вони сходилися, тому що ця частина у нас буде ще підгинатися. Ось всередину буде туди підгинатися, то, в принципі, якщо там буде якісь 5 міліметрів чи навіть сантиметр, якщо клин буде більший або оця частина буде більша за клин, то не смертельно. Отже, як нам знати, як класти на тканину? Ці дві частини дольова буде ось так. По вертикалі, рівно по вертикалі ці частини. А ось ці йдуть у нас під 45 градусів. Як я це роблю? Беру транспортир, наче він називається, я точно не пам'ятаю. По центральній лінії 0 і 90 градусів, ну, щоб 90 градусів кут був. І вибираю 45 градусів. Ось у нас 45 тут. Я беру лінійку. Кладемо лінійку, де в нас 45 градусів, ось так, і до нуля, щоб знати, як у нас воно буде. І малюємо ось таку лінію. Ось це буде дольова. І так само робимо тут. Ці дві частини лицеві, вони кладуться на тканину під 45 градусів. Ой, ось тут. Ось так. По косій кладуться на тканину. Ось і все. В наступних відео я вам покажу, як це все діло зшить, як утяжку зробити, да? Шапочку цю теж. Сподіваюся, що вам все було зрозуміло, що вам сподобалось. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. В майбутньому будемо багато чого виконувати, як самостійно це все діло зробити. Буду рада бачити вас на наступних відео. До зустрічі!